Чергова допомога захисникам. Понад 1000 безпілотних систем та інше військове спорядження місцеві волонтери доправили на фронт.
Основне – це дрони і баги для потреб Збройних сил України. Баги для 78-го батальйону 102-ї бригади, дрони в основному для 10-ї гірсько-штурмової бригади, зокрема 109-го батальйону. Хлопцям набагато важче, тому потрібно допомагати. А зараз в умовах цих геополітичних ситуацій дуже важливо показувати хлопцям, що вони не одні і що громада і тил активно підтримують.
З огляду на динамічну фронтову ситуацію, українські захисники повсякчас потребують ефективних засобів пересування, виявлення ворожих позицій та їх знищення. Цього разу на передову доправили багі – маневроване універсальне авто, призначене для бойових завдань та евакуаційних місій.
Вони допоможуть нашим військовим як підвести на першу лінію і боєприпаси, і в разі необхідності евакуацію можуть зробити нашого пораненого. Вони оснащені спеціальними ношами, які кріпляться з боку цього багі, от сюди. І можна зробити евакуацію нашого пораненого з передової, з поля бою.
У бойових бригадах повсякчас раді гуманітарній допомозі, якою системно займається Івано-Франківська тергромада, це є свідчення того, що містяни не забувають своїх земляків, які нині на лінії зіткнення з російськими загарбниками.
Мер Івано-Франківщини Руслан Марцинків особисто приїжджає неодноразово до нас, що є дуже таким важливим показником, що не просто передали там поштою та й забули, а особисто приїжджаєте. Дуже приємно побачити, поспілкуватися, ну і отримати з рук в руки допомогу. Від колектива батальйону, від себе особисто хочу вручити вам відзнаку 109-го батальйону за допомогу, бо допомога дійсно потужна.
Загалом поїздка, яка припала на Шевченківські дні, видалась насиченою на події та приємні зустрічі з фронтовиками. Адже крім необхідної допомоги, військовим важливо знати, громада їх підтримує і гордиться їхньою мужністю. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.